І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов, вітати її з днем знань і з першим всіх уроком, і несе нам всім своє тепло і любов.
Добрий день всім на незвичайнім святі. Ми неймовірно раді всіх вітати вас, хоч трішки прикро, що в онлайн форматі, але давайте ми представимо кожен клас. Здравствуй, наш ліцею! Рідна Україна нас вітає всіх із святом знань.
І які ж приємні ці хвилини й безліч вересневих привітань.
І, звичайно, першою нас буде вітати директорка нашого ліцею.
Харина Катерина Володимирівна.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та всі, хто причетний до організації освітнього процесу у нашому закладі. Незважаючи на воєнний стан, звуки повітряної тривоги, свято знань прийшло до нас. І я щиро вітаю всіх з початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. І хоч не буде малинового переспілу шкільного дзвінка, щемливого свята на подвір'ї школи, та робота розпочнеться, і діти обов'язково будуть отримувати знання. Навчання поки що буде дистанційним, і я закликаю всіх учасників освітнього процесу бути свідомими та сумлінно виконувати свої обов'язки. Учителів навчати, учнів навчатися, а батьків забезпечити своїх дітей засобами навчання, допомагати їм та контролювати. Адже це наш головний обов'язок – вчити та вчитися. І виконуючи його сумлінно, ми робимо свій внесок у нашу перемогу. Сьогодні наша сім'я поповнилася допитливими, непосидючими, веселими першачками. Їх тридцять двоє. Класним керівником у них призначена Сидоренко Людмила Іванівна. Наші найперші нушівці вже п'ятикласники. Класним керівником п'ятого класу призначена Мичка Оксана Григорівна. До десятого класу зараховані чотирнадцять учнів. Класний керівник Шандра Марина Володимирівна. Одинадцятикласників двадцять двоє. Їм буде найважче. Але вони відповідальні, серйозні, дорослі, здолають всі труднощі.
Всього у нас двісті вісімдесят шість учнів. І сьогодні це учні комунального закладу Піщанський ліцей Піщанської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. Ми починаємо подорож у країну знань. І нехай у цій подорожі учні будуть старанними, вчителі справедливими, батьки терплячими, керівники мудрими. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба і нашої перемоги. Віримо у Збройні Сили України. Слава їм! Слава Україні!
Доброго дня, дорогі діти, вчителі і батьки. Я вас щиро хочу цієї нашої Піщанської громади привітати з початком нового навчального року. Літні канікули закінчились, і я впевнений, що ви всі добре відпочили, набралися сил і хорошо підготувалися до нового навчального року. Тож я бажаю вам хороших досягнень, високих балів і успіху в навчанні. Батькам і вчителям також хочу побажати сил і терпіння, тому що у вас попереду разом із вашими дітьми і вихованцями цілий навчальний рік. І так як ми будемо навчатися в онлайн режимі, вам разом з вашими дітьми доведеться разом вчитися і здобувати такі самі висоти, як і ваші діти. Хочу всім побажати міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя і миру. Саме найголовніше на сьогоднішній день – миру. І я впевнений, що ці жахіття скоро закінчаться, ми переможемо нашого ворогу і в нашій державі наступить мир, добробут і злагода. Слава Україні!
перше вересня з таким незвичним для нас навчальним роком, початком навчального року, для вас в першу чергу. Що хотілося б вам побажати? Побажати здоров'я, побажати віри в нашу перемогу, побажати, щоб ви не опускали руки і, незважаючи на ті труднощі, які перед нами стоять, перед вами в першу чергу, щоб ви здобували знання і, незважаючи, що це проблемно на сьогоднішній момент, ви перейдете в онлайн, ви вже до них звикли, тому що ми вже пережили не одну хвилю пандемії, але я б вам радив максимально вбирати всю інформацію як губка в себе, тому що на сьогодні найдешевша інформація для будь-якої людини – це є в школі. Поважайте вчителя, вчіться поважати людей, це б я вам хотів би порадити. І незважаючи, що ви будете в онлайні, Це їхня робота, для них це також випробування, для них це також важко, але вчителі у нас швидко пристосовуються до будь-яких новшеств. Тому я думаю, якщо ви, діти, батьки, будете бажати отримувати інформацію навіть в онлайні, ви її отримаєте. А тут уже питання до вас, наскільки ви захочете. Те, що залежить від нас, як від бізнесу, ми завжди не залишались осторонь, будемо максимально підтримувати. Від себе скажу, як і від депутата Піщанської О Т Г, також, що буде залежати максимально, ми докладаємо зусиль для того, щоб доробити ці всі підвальні приміщення і ви повернулись до очної форми навчання. Але не все від нас залежить. Є ще куча таких перешкод, які в цьому заважають. Надіємося і віримо в нашу перемогу. Не забувайте про наших захисників. Максимально всі, хто може, їх треба підтримувати. Тому що пам'ятайте одне, якщо їм необхідна наша підтримка, тому що ми маємо з вами в тилу змогу хтось працювати, наповняючи бюджет, хтось має змогу навчатися. Це все благодаря нашим захисникам. Тому віримо в З С У, вас всіх святом, здоров'я, мирного неба над головою, благополуччя вам і успіхів в навчанні.
Дякуємо всім за ваші чудові привітання і просимо надати слово і нам, одинадцятикласникам.
Я Україна, плакати не буду, я сильна, не самотня, не одна. Випускників своїх я поведу у люди, хай мирна буде осінь і весна. Я українка, хочу мирне небо, навчать дітей любить землю свою. Війни не хочу, бо вона не треба. Ми хочемо розпочати вересневу знов сівбу, щоб в травні урожай зібрати, багатий, щедрий, кращий, як завжди. Дітей своїх у самостійність проваджати, бо звуться мої діти вже випускники.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Від хвилювання в нас усіх серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Знов останній перший нам дзвінок буде лунать.
Хай буде все із чистого листа. В останній рік навчання в школі. У нас із вами лише одна мета – зустрітись дружньо у шкільному колі.
Зібратися, за руки взятись, за парти сісти так, як і колись. Ми, українці, маємо об'єднатись, щоб мрії наші всі збулись.
А мрія сьогодні у всіх одна. Нехай закінчиться нарешті ця війна. Вже діти стомились тривоги зустрічати. Ми хочемо в мирній країні навчатись.
І сьогодні ми приготували кошик привітань для усіх-усіх до свята знань за абеткою директора, українським алфавітом. Хай розносяться вітання цілим світом.
Здоров'я і ангельських нервів бажаємо вчителям.
Активності на уроках і натхнення школярам.
Батькам терпіння. Хай здійсняться щодо нас ваші сподівання.
І, мабуть, усім-усім, щоб не було дистанційного навчання.
Шкільні коридори, щоб не були порожні, як бджоли у вулику, діти щоб гули. Минуле відійдуть, хай дні всі тривожні, щоб швидше ми всі перемогу здобули.
І найважливіші слова ми зараз промовимо. Пророчою хай стане хвилина ось ця. Щасливий фінал обов'язково настане, підказують наші серця.
Настане фінал, бо нас захищають найкращі з найкращих захисники. Нам неба, нам неба блакить оберігають, низький уклін до самої землі.
Хвилину мовчання загиблим солдатам даруємо пам'ять і славу щодня. Вони захищали нас, хлопці, дівчата, щоб більше не плакала рідна земля.
Тривожне першовересневе свято нам сповіщає, що вже час, пора крила в політ свої розпускати, адже нас ставить в приклад дітвора.
Тож обіцяєм, ми не розчаруєм, не підведемо, зробимо усе. І вчителів ми щиро всіх здивуєм. Навчальний рік хай перемогу й мир несе.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті.
Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ.
Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню шкільну родину новачків, наших першокласників. Вони з нетерпінням чекають свого виступу.
День сьогодні надзвичайний, теплий, світлий, сонцесяйний. Ще й подія он яка, в рік тяжкий для України і для кожної родини. Ми прийшли в перший клас, вперше тут усе для нас, перша вчителька і клас. Разом будемо щодня здобувати нові знання.
Ми маленькі чомунята, а зовуть нас В школу перший раз прийшли, то чому ми принесли?
Мишенята! На свої я сто чому в школі відповідь знайду. Так сказав татусь мій вчора, як збирав мене до школи.
А мене збирала мама, в неї вчора я питала, чому школа лиш нова, де поділася стара? А вона відповіла, в міністерстві щоб спитала. А міністерство де шукати, чи сидить воно у хаті, і чому не ходить в школу, а придумає закон? А от я ходжу до школи, я школярка, в соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Як же хвилювалась моя мама і не менше тато, чи мене до школи в перший клас пускати, а я усміхнувся заспокійненько. Подивись, матусю, хіба я маленький, буду я учитись, буду виростати, буду Україну нашу будувати. Ми не дозволимо журитись Україні, бо мишенятами зовемося вже нині. Ми разом силу все здолаємо, шановні вчителі, ми все повивчаємо.
А ви будьте Всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж, виростемо всі ми сильні і сміливі, мудрі теж. Добрий день, школо, і вам, учителько моя, а кажуть, школа це друга сім'я.
Ще чув, що вчителька то друга мама, ви поруч будете із нами.
Так, любі мої першокласники, разом з вами ми крокуватимемо країною знань. Навчимося читати, писати, рахувати, будемо пізнавати навколишній світ і шукати відповіді на всі ваші чому. Школа, ранець, перший клас – важливий крок в житті у вас. Хай навчання вам легко дається, а щастя усім усміхнеться. Святом вас, любі першокласники! Ласкаво просимо до школи!
Ну от і підходить наше свято до завершення. Зараз пролунає перший дзвіночок, який сповістить про початок нового навчального року. Ще раз побажаємо всім учням гарних оцінок, вчителям сумлінних і допитливих учнів і всім-всім мирного неба і перемоги!